Всім привіт! Всім доброго ранку і мирного неба. О, подивіться, як в нас вже розцвіла хоста. А, вже така гарна розцвітає. Я вийшла, думаю, зранку пройдуся сюди. Ну, пішли вже погодували, то пройдуся, покажу, подивлюся, що тут в мене з цього боку робиться з виноградом. І подивилася, яка хоста, як вона файно розцвіла. І думаю, я вам покажу, як цей кущик в мене зацвів. Красота. Красота така. Дивіться, розрісся. Треба мені срочно буде тут ту хосту пересадити в таке во місце. От, та вона тут трохи була, але щось пропадала, то я думала, що вона тут не буде. А вона тут е, прижилася, її тут добре. І подивіться, як в нас поліг горіх. Дивіться, як горіх. І я не виділа, я думала, що цього року не буде горіхів. Подивіться, які в нас горіхи. Дивіться, це правда горіх від садіку, така гілля пішла. Але горіхів страшне, яке є горіхів. Подивіться, яке горіхів. А о, аж до землі. Видите? Дивіться. Горіхів грецьких цих, чи як вони ся називають, повно. Дивіться, булька їсть траву. От і булька. А що ти травичку їш? Що ти їш травичку? Вітамінів тобі треба. Треба її вітамінів, напевно. Все в горіхах. Все в горіхах. Але все горіх від садіку. <coughs> То він на нашу сторону так пішов. Ой-ой-ой, а ой, я тако покажу ще вище. Подивіться, кілько буде. Ми постійно збираємо горіхи, падають. То не все є. А цей рік, видко, такого не було морозу, не потиснув. І є горіхи. І є у нас горіхи. Видите? А тут виноград у нас такий простий. Простий, що я. І подивіться, який виноград. Він щось тут во, тако, але він дуже, він дуже солодкий. Він дуже солодкий, цей виноград, дуже добрячий. Але він вже дійшов. Він вже дійшов. А, дійшов, точно дійшов. Точно дійшов цей виноград. Угу, угу. Дійшов. Така красота. А не було його того року. Того року його не було. Не знаю, що то таке, він був такий бідний. А цей рік, подивіться, який виноград. Угу. Ми так було, що ми з нього робили? Вино, знаєте? О, я додавала е, то сей, сей е, білий, біле се вино, але воно було не до... Ні, то не так було. Се моє вино було. А тоді мені ще була сусідка дала такого, такого винограду синого. І в мене не дограли були вишні, що є, ми робили такий вишняк.
Боже, я як то то все з'єднала докупи, е, перемішала, і його е, злила по бутилках, розклала в холодильник. Та то, ви знаєте, то то було чисте шампанське, чисте фраголіно, таке італійське. Яке було добре, що хто до мене приходив, жінки, то всі хотіли того, е, того вина. О, то я мала чим, чим гостити е, всіх, а щось мені вже всіх. Або я зірвала таку галузку це всього простого винограду. Але щось мені з цього року не, не йде. Е, е, то, ну, не з цього року, через вже якихось два-три роки я не можу так зробити, не можу дочекати. Йдемо подивимося там на ті горіхи, бо ми маємо горіхів насаджено. Гортензія, які буклі великі, вона ще дуже довго буде зелена тут всім холоді. Ще дуже довго. У мене, видите, інжир, від котрої пори цей інжир вже кілька років він тут во, і нема. І не родить нічого. О, нічого не родить, він так сі розріс кущом. Його, правда, я виділа, показую, треба прикопувати, то, а ми що, я не прикопую його ні нічого. Він так е, росте собі і росте, але не родить ще, не родить, то він вже не знаю скільки років. Років може, може вже з вісім, не знаю. Що то він той, не знаю. Я тут що, що е, знищу, щоб його не було, бо воно дуже все захащене. А воно, а тут піон, е, там піон, а, а тут, я забула, як навіть це називає, ой, пам'ятала, а забула, як це називає. Воно було таке високе, росло страшенно і нічого на нім не було. Я його взяла, зрубала, а воно пліцьким кущем наросло. <laughs> Таке во якесь. Якесь таке во. Щось са, е, пропадає, са, ну щось вона ніяк не може сі від. Може, може відійде. Може відійде. Ой. Ой, Боже наш Боже. У нас страшенна роса, страшенна, страшеннюща роса. О, а во, тут далі треба різати, обрізати. Бачите, які знов трояндочки. Село, яка у нас. Е, камера так не передає, які трояндочки. І са так, так е, починає цвісти. Знову позаростало. А во, чоловік там косить то ту сторону, ту сторону, а тут, а тут по, по, ще позаростало. Ну нічого, скосить помало. У мене, бачите, вже гладіолус. Гладіолус жовтенький розцвів. Ну, тут теж вже знов треба пополоти, посапати, але розцвів гладіолус один. О, ті розочки далі пішли до гори. І тут ще другі гладіолуси будуть у мене цвісти, але якісь самі жовтенькі. Щось самі жовтенькі, не знаю.
Наростають після дощів трави, або ми зайшли в цей наш садок, бачите? Трошки він жовтуватий, щось на нім таке. Але бачите, сіво горішки перші. Перший раз зародив. Бачите? Бачите, перший раз горішок зародив. Не знаю, чи вони будуть такі маленькі, чи вони які будуть. Щось листя поганюче на нім жовте. І там ще є горішок, і тут ще є, ой, ой, і тут ще є два горішки. Взагалі-то казали, що п'ять років і горіх починає родити. Але він поки що ще в нас один, один у нас зародив цей горішок. Тут, видите, тут один, а ні, ще є на одному, бачите? Ще є на одному, бачите? Або подивіться, видите, який горішок. Це на молодому горіхові такому, то я не знаю, котрийсь треба м, лишити, котрийсь треба е, вирубати. Ми так садили, знаєте, так вийшло в нас при купі один біля другого, бо того, що не приймалися, дуже не приймалися тут. І ми так посадили один, а він не приймівся, тоді посадили другого. А він почав з землі пускати, і от виходить, що вже є <coughs> один і другий. Але сей якийсь йде рівний такий, а сей трохи не, недобрий. І ми його, певно, що. Та певно, що на що будуть два вкупі рости, не знаю. Яблуньки цього року не зародили цього. Ні, є так. Тут во два яблучка. У нас там далі є ще, є ще тих горіхів. А во, тут такий горіх. Подивіться, я і не знаю, чи його варто коло цього фундаменту тримати. Не знаю. Але видите, тут горіх. Ми маємо їх щось тут одинадцять горіхів, чи, чи скільки. І от тут так сі вийшло, що вони рядом один коло другого горіх. Видите? Ще й тут так вийшло. То не знаю, певне, сей більший буде, а сей, певне, прийдеться, якщо він його, можливо, буде викопати, викопається, розкопає, пересадиться в другу сторону. О, там далі ще горіх у нас. І в цю сторону горіх. Видите, який маленький. Вони одинакові, всі такі, які, які ті, такі і, і ці. Але видите, як не приймався. Не приймався і все. О, тут ще такий горіх. О, і там горіх. Ми таке насадили тих горіхів. Та в нас є тої деревини досить, бо ми понасаджували. Видите, піднеслася люцерка. Така, бо воно вже місцями, її вже немає, треба насіювати. Але що вже, що вже сі піднесла після дощів. Тут чоловік вже косить. Е, як його не було, то ту всю, всю територію косила я. А що мала зробити? Мусила косити. Давала і косила. Бачите, тут якісь такі яблучка. Я мала надписи над кожним, коло кожного деревця, але вони тут не росли.
Е, помалу дуже, бо того, що тут була люцарка. Мені сказали, що де люцарка, то там дерево не буде, не буде е, росло так скоро. Знаєте, о, я їх почала обрізати, трошки обчищати, і вони почали пускати догори. А так взагалі нічого не було, взагалі нічого не було. Стояли такі малюсінькі, як той горішок. О, видите, які яблучка. Ми небагато не кропили, щось там два рази чоловік покропив, чи що їх. То отакі яблучка у нас. Бачите, яке? Бачите, яке? О, отакі во, отакі во, такі. І тут ми маємо ще такий більший горіх. Я нині про горіхи розкажу зрані. Живенько обіжу, бо хочу ще йти до церкви. А цей горіх, подивіться, як облип горіхами. Ви бачите, як він облип горіхами? Це вже наш. Подивіться. Облип горіхами чисто, в кругову. Подивіться. Видите? Видите, як? Усюди облип. І добре, і добре, подивіться. Подивіться. У нас горіхи е, люди е, продають або биті, або е, цілі тако здають, або б'ють і здають. Вже гілля пішла на ту сторону через наш пліт і теж там горіхів. Видите? Хтось буде йти, той собі зірве, як не то впаде, то й хтось собі забере. І там аж макушка, то та аж до гори. Видите, як у нас з горіхами? <laughs> О, таке во, о, таке во. Все, були вдома, як приїхали з заробітків, то все насаджували, все, що могли, робили, аби було, аби щось було, аби щось було. Все є від цього нашого дому. І аж сюди. Шкода, що ми скільки вложили гроші в той дім, а то без толку, нікому не потрібне. О, а то наші туї такі, що я ще садила їх, не знаю, років, певне, п'ятнадцять або навіть більше. То вони, видите, які вигналися. Якісь і вигнали, і в нас тут ті туї. О, отаке. Такі наші справи на сьогоднішній день. Не знаю, як воно буде далі, але поки що воно так. Отакі яблука. Отакі яблука, вони ще наростають. Вони добрі ці яблучка, бо вони були потрошки, але вони ще, ще набирають, ще їх нема що рвати. То все в нас ось стільки яблук, що в нас є на цій стороні. Ну і там в тім садочку ще одна, одна яблунька, по-моєму, одна яблунька. Отако. Ми посадили тако рядами, і отакий в нас, такий в нас ще садочок. Бачите, показала, йшла за виноградом, е- і на хосту вам, о, хосту вам хотіла показати, саме головне, що зацвіла. А пішла, пішла і вже вам показала і горішки наші. Отакий наш садок, така наша, е- навіть не знаю куди. Це наш виїзд, бачите, а це такий наш садок і така наша робота. О, на нинішній час Більше нічого й не робимо, більше нічого й не робимо. Як поробили ті роки, так більше нічого й не робимо. Все, всім вам дякую за перегляд. Доброго вам дня, мирного вам неба. Будьте здорові, щасливі, Богом благословенні, бережіть себе і своїх близьких. І всім пока. Пока.